По батяра морді дуже видно, чи він радий мене бачити дома, чи ні. Пане Батяр, ви дуже раді мене бачити? Та, мене. <laughs> Підмигуєте. Все. Знов режим буханки. Нацуплена буханочка. Та, пане Батяр, ви мені не дадете посидіти в комп'ютері. Відео залити. От то злий погляд у Батяра. Але в моркоч. О, ото довольна морда вже. <laughs> Тин-тин-тин-тин.